Так, все, мінус ті. Во. А тепер куди ми? Тепер де ми? Де ми? Ми в якомусь місті секретному. Е, а в якому то? Цікаво. М. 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 Цікавенько. А що нам тут робити? Так. М. А, тут а, е, слайм той. Все. Чикс. Оп. Оп. Так. Опа. Так. Угу. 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 М. О, о, морква, морква. О, отут а вот ці вот пу- ці вот челики. О, пудл. Ти пудл? Кім- А. Угу. Але я не поняв, що він в воді то може бути, а ту на, на той не може. Я не відчуваю свою ногу. За ж... А. Чекай. Що це? А, це там щось так. Швидко. Фух. М. Так, ну ладно. На чому ми зупинились? А, да, ми йшли. Так. Це ми куди зараз? О, в мене нога розтерпла нарешті. Я не відчував свою ногу, щоб ви розуміли. Так, ти туди, да? Молодець. Молодець. Так. Але де той от м, челік тепер?
Ти от, ту, тут тобі не місце. Молодець. О, тільки не терпи знов нога, будь ласка. О! Так. Ага. Так, стаміна. Давай. Молодець. Усьо. М, Опа. О. А й- скільки ще йому влазить? Все? Легко. О. Відстаньте, дайте мені того чела покормити. Пузатого. М. М. Почекай. Почекай. Ні, я хотів подивитися, блін. Так, але тепер як нам вернутися б? А, поняв. Тут десь телепорт має бути. Але де? Так. М, ладно. М, ідем. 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 Йдемо. Йдемо. І довго йдем. О! Опа. Чикс. О. Півень один. Опа. Опа, опа. Ну, мені здається, я знаю, куди веде отой во, о, ключ. Він, напевно, відкриває двері в у ті, во там, де міст, і я впав, то, напевно, то. Так. А де тут той портал? А, м, М. Та от загадка. О! М. Вони издеваются. Ну ладно, я помру вже. Ем, чау, какао, чувак. О, ви бачили, як я подивився на текстури? О, моя нога, нога моя, ай. А, ай. М. Ам. У, ауч, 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 ауч. Ауч. М. Моя нога. Будь ласка, ставай нормальною. У мене нога так терпить і болить від цього. Ох. Мені здається, ви зрозумієте це, коли ви хочете рухнути ногу і вона терпить. Ні, ну але ви уявіть, от вам терпить нога і ви хочете рухати. Так. Пішли. Так. Може, якийсь новий буде? М? Як думаєте? Так, що це? А. Все. А тут взагалі небезпеки нема. Якось. Ні, ну справді, нема. Так. О, да! Ану, ану, ану. Вау. У. Вау. Вау. Магма? Магма? Ого. Тут теж є кути. Хм. Прикольно. Вообще прикольно. О, нова, новий вид курки. Ого. Бріанхен. Не знаю, що це означає. Я б сказав. Так. Так, все. Не дивись на неї так. Угу, так. Ем, якось скучно, просто м- магму нова курка. О. О! Слайм. О.
У. Вау. М, Пудив слаймік. Ну, їх тут на походу багато, як я поняв. Ну, походу. А так прикольно. Який це? Так, табі плор, добре. Погофрукт. Добре, просто здавалося, що він трохи світліший. Так. А, на всякий випадок буду так от робити. Щоб якщо. Я знаю, є такий. Чекай. Дикий Д... Бріар Чикаду. Прикольно. Я от помню, коли я от грав, то тут був якийсь слайм невидимий. А який? Він не вид... Він то був невидимий, але інколи, тобто він міг стати. А знову три шість років. Так, скільки в мене грошей мало. Так, Бріархен. Чим оце? М. Ага. Непонятно. А, поняв. Я поняв. Так, це. Так. О. А, а це великий? А. Так. А де? Тут може бути він де хоч. А, він, напевно, десь змилився. Ну, пропав. О, О, це іграшка котика. У. А, ні. Я не знаю, де я. А де я хоч би. О. М, ні. Опа. Почекай.
О, ідем. М. Я загубився чи що? Чи що? А, а куди? М. Що? А що сталося? Ну да, я поняв, появився чел той і все. А як? Мені от цікаво, а як? Як? Хм. А, я поняв. А, мені здається, я поняв. Треба помаленьку якось це. А ну, чекайте. М. О, ну класно. Тепер як мені йти? Звідси? Ну, здається, я знаю. Єдиний вихід — це оце от робити. Як я поняв, лише отак от можна піти. Ну, походу. Ну, бо як ще можна? О, о! Ура, ура! Все, пішли, пішли. Хм. М'ячик має бути, ну, прикольний. Напевно, не мають гратися. Ну, я грав, тобто ми, я з вами. Ви дивилися, я грав, то, м, то тут був так, е, такі іграшки ж, да? Почекайте. Що?
А, а він не буде зі мною. Ну то прийдеться йти назад, на жаль. Опа. Все, побігли. Валі Вест. Ну, тобто Флеш або Валі Вест, не знаю. Опа. Ура! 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 Опа. О, грайтеся. А чо це ти такий злий? Вова хавка. Молодці. О. Я не, але він пропаде. Треба мені, от здається, це от більш безпечно тута. Але от не знаю. От чому він зривається? Мені от треба інформація. М, Слайми, бум слайм. Е, ага, його улюблена їжа це Бріан Хен. Ага. Угу. Ага. А, м. Так. Чекайте, а ресурси? Угу. Це просто хавка, все таке. Туторіали. Ранч. Ладно, всім па-па, підписники. Е, до нової зустрічі.